Вдосконалення смаків, розширення асортименту та керування підлеглими. Саме так проходить робочий день Тетяни Бабенко. У березні підприємиця відкрила власну кав'ярню з солодкими пончиками. За п'ять місяців існування власного бізнесу жінка не тільки встигла винайти оригінальні рецепти, а ще й розширити своє виробництво. Зізнається, почати та розвивати власну справу стимулювала саме війна.
Ідея про заклад дуже давно так намагалась народитись, але все ніяк, руки не доходили, ідеї не було, хотілося просто заклад, все. І потім, коли почалась війна, коли все просто змінились всі цінності, всі життєві орієнтації, думаєш, так завтра може бути кожен останній день, то вирішили вже пан або пропав починати щось робити.
Тільки у червні до числа малих та середніх підприємців в Україні долучилися понад тридцять тисяч громадян, з яких дванадцять тисяч на Дніпропетровщині, що стало рекордним показником ще з дві тисячі двадцять першого року. Згідно статистики, майже двадцять дев'ять відсотків приватних підприємців відкривають бізнес у сфері роздрібної торгівлі, майже дев'ять відсотків у сфері комп'ютерного програмування, шість з половиною відсотків – це надання індивідуальних послуг, трохи більше п'яти відсотків підприємців відкривають заклади харчування. Така сама кількість українців розвивається у транспортному бізнесі. Майже третина спеціалізується на інших промислових сферах. Попри позитивну тенденцію, варто зазначити, що дев'яносто відсотків вітчизняного бізнесу постраждало від повномасштабного вторгнення ер еф. За підрахунками експертів, непрямі збитки українських компаній сягають тридцять мільярдів доларів. Через блокаду портів українські виробники не мають змогу вигідно експортувати товар, а перебої з електро- та водопостачанням іноді намертво зупиняють весь робочий процес. Аби допомогти малим підприємцям Кривбасу у реаліях війни працювати, а не виживати, у місті функціонує асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу», до якої вже долучилися понад п'ять сотень криворізьких бізнесменів.
Зараз бізнес об'єднується, тобто разом ми більш сильні. Якщо в мене є нехватка якихось ресурсів, я звертаюся до моїх друзів, які займаються тією чи іншою справою, і прошу за допомогою, і разом ми вирішуємо ті чи інші питання.
Через масове руйнування росіянами підприємств, зокрема таких промислових гігантів, як от «Азовсталь» та Маріупольський металургійний комбінат, українська економіка скоротилася на більш ніж тридцять п'ять відсотків. У такий складний час експерти підкреслюють важливість підтримки саме малого та середнього бізнесу, бо у короткостроковій перспективі такі підприємства, сплачуючи податки, не тільки підтримують економіку, а ще одразу надають робочі місця.
На початку війни в Україні, повномасштабного вторгнення, рівень безробіття сягав тридцять відсотків. На початок дві тисячі двадцять третього року ця цифра вже становила близько двадцять відсотків.
І ви розумієте, що ця цифра катастрофічна. І от якраз створення бізнесу, підтримка бізнесу на сьогодні вкрай важлива.
Аби підтримати розвиток малого бізнесу, в Україні діє програма «Власна справа», у рамках якої малі підприємці можуть отримати фінансову підтримку від держави у вигляді мікрогрантів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Щоб отримати грант на створення власного бізнесу, майбутнім підприємцям треба створити оригінальний бізнес-план та заповнити онлайн-форму у веб-порталі «Дія». До слова, підтримати ініціативу малих підприємців можуть і самі криворіжці, віддаючи перевагу їхнім послугам чи товарам. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.